Мотоокуляри Aura Pro від LS2 пропонують найкращі у своєму класі функції та характеристики, що відповідають окулярам преміум класу. Подвійна лита рама для оптимальної міцності та довговічності. Лінзи з полікарбонату з першокласним покриттям проти подряпин та системою Pinlock, що забезпечує неперевершений захист від запотівання. Тришарова формована піна забезпечує щільне прилягання та активно відводить піт від очей. Технологічні особливості. Подвійна лита рама сприяє підвищеній міцності та довговічності. Лінзи з інжектованого полікарбонату з чудовим покриттям проти запотівання та подряпин. Закрита вентиляційна піна запобігає попаданню бруду в очі. Тришарова формована піна з ефективним вологовідвідними властивостями. Змінний захист носа. Алюмінієвий логотип LS2, аутригери з обох боків, система зривок з двома штифтами, підготовка до встановлення протитуманної лінзи Pinlock. Лицьова панель із ТПУ забезпечує додатковий комфорт. 360-градусна вентиляція максимізує повітряний потік. Надширокий ремінець шириною 50 мм із двома силіконовими смужками на підкладці для надійної фіксації на шоломі. Скло можна зняти для заміни. Купуйте ці окуляри в нашому магазині RSVMOTO або на нашому сайті.